Привітики! Буду сьогодні вам показувати, як зшити бюстгалтер для годування груддю немовляток. Тому приєднуйся, приєднуйся до мене, бери кавуську, е, якийсь смаколик і став лайк, підписуйся і погнали! Так от, я вам, до речі, вже показувала, як шити дуже подібний бюстгалтер. Зараз його буду просто переробляти під інші потреби. Якщо до цього це був просто романтичний, так, такий сексі-шмексі бюстгалтер розовенький. Я десь тут вам поставлю посилання на це відео, де я показувала, як детально його шити. Зараз я вам покажу, як я перероблюю викрійку і трошки покажу деталі пошиву. Не буду сильно заморачуватися і детально все показувати, розказувати, тому що вже ось в цьому відео я вам все показувала. Тобто там послідовність дій одна й та сама, але є нюанси в викрійці. Так як бюстгалтери, які для годування, вони мають бути з спеціальною застібкою, це перший нюанс. Друге, вони мають бути продубльовані куліркою і має бути додаткова така деталь, яка підтримує груди. Ну, тобто підтримує, щоб можна було застібку від, відстібнути і виконувати функціонал цього бюстгальтеру. Ось так от. Зараз вам покажу викрійку ближче, зараз якраз її переробила під потрібний розмір і розповім. Трошки відійду від бюстгальтеру, подивіться, які в мене квіти. Я обожнюю цю картину, малювала її ще в минулому році на майстер-класі, і тепер вона радує, милує око кожного дня, а особливо коли тут іще ось так квіточки дістаються, то взагалі клас, така прям весна-весна. Вже тепле повітря, вже ходять без теплого одягу. Просто прекрасно. Дякую З С У за це. А зараз повертаємося до викрійки. Бюстгалтер цей буде... Ви вже побачили, що це за бюстгалтер. Ось детальки, які я підготувала просто під потрібний розмір. Виямка, деталька, яка буде з мережева, все одне під одне підігнала. І ось обвела головну деталь, та, яка найбільша моя основна, та, яка буде з сітки, але додатково я її буду з, зі звороту ще дублювати куліркою. Рожевого кольору, вона в мене буде під колір ластовиці на трусиках, тому, тим паче, рожевий колір, а потім буде ще поверх сіточка, буде все класно виглядати. Деталь, ту, яку основну, ось я її перекреслила вже одразу на пустий аркуш, зробила які нюанси. І підготувала з цієї деталь ту деталь, яка має бути постійно не відстягуючись. Ця деталька ось така, ви можете на фотографіях подивитись, я, можливо, вам десь тут її прикріплю, як ця деталька має виглядати на дівчатах. Що зробила? два з половиною сантиметра тут відміряла і тут відміряла. Провела просто лінії, там, де вони перетинаються, це буде якраз ось ця деталь. Припуски в мене ось тут, ось тут, ось тут і ось тут не буде. В мене припуски будуть лише там, де воно буде вшиватися в чашку. Тут будуть внизу припуски, такі, як ви робите, такі робіть. В мене тут буде сантиметр, я звикла, що в мене скрізь припуски сантиметр, мені так зручніше. А ці всі боки, там, де не буде припусків, я буду оброблювати косою бейкою. Тому зараз все виріжу, викрою детальки і до вас повернуся. Ой. Виглядало, мабуть, не дуже, але я вже викроїла все, всі детальки. Це в мене хлопкові частини. Я буду зараз так нагору все накладати. Це детальки, які з сіточки. Це деталька та, яка буде тримати груди. Воно буде все ось так. Хоп-хоп, хоп-хоп. Це серединка наша. Ой, вибачте. Штовхнула вас, оце так. І ось так. І наш деталька мережева. Отак це все буде. Зараз буду все це збирати. Сподіваюсь, що тут сильних утовщень в мене скрізь не буде. Як я буду збирати? Стан, це все зрозуміло, це збираємо, потім це збираємо, потім ці з'єднуємо. Тут я зупинятись взагалі ніяк не буду вам додатково щось показувати. По чашці я що одразу зроблю? Я одразу оброблю ось ці частинки. Тут бійка, тут бійка. А потім буду з'єднувати ось ці частинки. А як ось ці частинки з'єднувати, це треба ось. З'єднуємо цю детальку лице до лиця, зараз вона. І цю детальку ось так, лице до лиця. Я їх буду ось так складати. Ось так.
І прокладати тут рядочок. І коли я ось так відверну, в мене тут буде закритий шовчик, тут буде зсередини закритий шовчик. Все прекрасно. Цю детальку я вже обробити так, на жаль, не зможу. Тому цю детальку будемо з вами просто обробляти так, що прокладемо рядочок. Тобто через те, що тут мережу взагалі нічого такого видно не буде. Ось так. Зараз беру машинку, тому що в мене її зараз тут за столом немає, і почну це все з'єднувати. Що саме я вже підготувала? Я вже сформувала стан, зшила всі детальки стану. Чашку так само зшила, скрізь закриті шовчики. Тут деталька буде, не буде фіксуватись, вона буде ось так лишатись, я її підколола вже. Ось тут зараз пройдусь прямим рядочком, щоб зафіксувати всі три детальки. Тут протилежна чашка абсолютно аналогічно. І цю деталь я ще не обробила. Зараз якраз буду приступати до обробки бейкою. Бейкою ми обробляємо ось ці деталі, і одразу їх можна буде, якщо що, підшити до нашого ось цього, боже як, підшити до, до нашої застібки. Як ми пришиваємо до застібки, я теж потім ще раз покажу. Це у нас, по суті, буде ось так воно, тут буде вже бретель. Єдине, що я думаю, пришивати сюди якусь треба плотну резиночку, цупкішу. Бійкою я, мабуть, не буду обробляти. Хоча, хоча подивилася, скрізь обробка йде бійкою, тому, мабуть, все-таки бійкою оброблю, щоб воно ніяк не різнилося. А якщо знайду зараз якусь класну резиночку, яка буде цупкенька, то вам покажу. Зараз зафіксую детальки в нижній частині.
Так. Я ніякі закріпки зараз не робила, тому що це рядок той, який має просто тримати мені зараз мереживо, щоб воно ну, всі ці детальки, три штуки, нікуди не з'їжджали. Зараз буду пополамкою обробляти ось ці частинки деталей. Тому зараз з'єдную це все як можна. І накладаю. Я на чотири сантиметри робила кожну цю детальку бейки длиннішою, щоб можна було зручно помістити або в крючок. Я зараз просто думаю, мені сюди зробити крючок, щоб деталі трималися на крючку, так як це буде все одно ем, для годування бюстгальтер. Або візьму так, як в мене є по стандарту, ось цю частинку, просто буде перемичка. Ну, мабуть, я зроблю все-таки крючок, щоб воно було функціональне. Ну, тобто, і так можна було зверху е, розстібати, і так. Хоча, якщо це потрібно так зробити, щоб ця частина не з'їжджала. Так, треба подумати, подумати. Ні, мабуть, я все-таки зроблю перемичку стандартну. Ось така в мене буде регулятор. Не буду експериментувати, тому що раптом під важкістю грудей воно возьме і розлізеться. Ну, типу, так, я зараз ось так з'єднала дуже, мабуть, не дуже зрозуміло детальки. Така історія заплутана. Я пришила, зараз достану просто строчкою. Бачите, це та, яка ми з'єднувала більша. А далі дрібною, дрібним рядочком я прострочила вже саме детальки до стану і пришила одну ось цю частину. З цією частинкою ми будемо з вами... Так, зараз я це робити ось що. Я зараз буду вже все детально показувати, тому що зараз я обробляю нижню частинку стану. Вже відрізала деталь резиночки, пристрачую її, як зазвичай. Так, ой. Ось так, потім відвертаю, фістончик тут буде. Після чого я буду обробляти ось цю деталь, яка під ручкою. Так само її оброблю в один бік і все. Потім я буду оце пришивати тоді, коли... А, ні, цю я не оброблю. Потім я вшиватиму е, тунельки. Вибачте, я то вже запуталася. А після цього буду обробляти цю частину, цю поки не чіпаю. Пришила стан, резиночку, точніше станову. Тепер буду вшивати, вшивати тунельку. Тунельку буду вшивати і одразу покажу, ну, зараз те саме, що і з цією чашкою зроблю з цією протилежною. І покажу, поки на тій, що вже підшила, покажу, як я це все робила ще раз. Оцю деталь, як я зробила. Дивіться, в мене тут припуск один сантиметр, який я лишала для цих двох деталей. І я цю деталь, яка має ось так чіплятися, на якій застібку ми вже пришили, вона йде нижче, ніж припуск. Тобто тут я буду починати якраз все підшивати своєю тунельною стрічкою. Покажу ближче потім, як це все зішью, покажу, як воно буде виглядати.
Ось так. Попереду, ось так з середини. Тут петелька вже запутатися можна. Ось так виглядає зсередини. Припуски треба всі підрізати. І ось ця краса. Все те саме роблю з протилежною чашкою і, як завжди, повертаюсь до вас. Пришила. Тепер все ось так защипається. Груди тут все є. Зараз я, поки в мене прямий рядочок виставлений, прошию застібку, і бретелечка в мене буде ось такого кольору, вона така широка, щоб тут виглядати добре. А, так, відрізаю одразу потрібну довжину її, щоб одразу все зробити. Мені потрібно сорок чотири, сорок три, сорок чотири сантиметри я беру. Ага, і регулятор мені потрібен буде зараз під цю резиночку. І регулятор, і застібка, застібка я повертаю. Так, ось так він виглядав в мене з середини. Ця частинка натягуватиметься, тому що на цій частинці більше буде триматись, ніж на цій. Так, ось Скрізь шовчики всі закриті. Я ще кісточки не вставляла, буде пізніше це все. Так, регулятор шукаю, регулятор знайшла. Одразу регулятор. Блін, розмір що ли не той? Ні, той, все ок. Не в ту сторону. Це коли поспішаєш, виходить все не так, як потрібно. Купила класну дуже фурнітуру, вона дорожча, ніж звичайна, але я дуже, вона така прям гладесенька-гладесенька, відшліфована з усіх боків. До цього інколи в Вентексі купувала, коли потрібні були невеличкі партії, і це був, ну, таке. Інколи промах, інколи пощастило було. Тому зараз в іншого постачальника, якщо беру, то беру. Якщо мені потрібно, точніше, то беру. Блін, знову закінчилась нитка. Як невчасно, коли останні ривки лишилися, і кінчається нитка. Це називається максимальна підстава. Останній штрих. Маємо кісточки.
І ось тут тепер я прошиваю.
Все, бюстгалтер готовий. Нитки всі відрізаємо, переглядаємо, щоб не було більш ніде ниточок зайвих. Припуск ось цей останній ми теж підрізаємо. Так, нитки і наші тунельні стрічки. Бюстгалтер готовий. Зараз покажу вам його ближче. Чашечки наші, скрізь шовчики закриті, тут, а також зсередини. Тут шовчик охайний дуже. Всередині все так само охайно, скрізь ці шовчики закриті, застібки пришиті, все надійно, все зафіксовано тут. Така краса.